Автоматизація звука «з» в словах та в реченнях. Розгляньте малюнки та предмети. Визначте, де стоїть звук «з» у цих словах. Коза, береза, фазан, ковзани, лоза, гроза.
Звук З стоїть всередині слова.
Прочитайте слова.
Коза, береза, фазан, ковзани, лоза, гроза.
Давайте повторимо чистомовки.
За, за, за.
Он іде коза.
Реза, реза, реза.
Біля хати росте береза.
Зан, зан, зан.
Літає красивий фазан. Про які предмети чи малюнки ці загадки? Біла кора, тоненькі віти. Що то є? Відгадайте, діти.
Це береза.
З рогами, а не бик і не корова. Кору здирає, а кошиків не плете.
Це коза.
Л'ється річка, ми лежимо. Лід на річці, ми біжимо.
Це ковзани.
Додайте до слів назву предмета чи малюнка. Рогата,
Коза.
красивий,
Фазан.
білокора кучерява,
Береза.
залізні,
Ковзани.
гнучка,
Лоза.
грізна.
Гроза.
Молодці!